Збиратися гості в оселю ювілярки Варвари Ляшенко почали ще зранку. Вітати жінку з днем народження приїхали Обухівський районний відділ Товариства Червоного Хреста, ветеранська організація, представники міської та сільської влади.
Усі ми бажаємо вам щастя, здоров'я і щоб ми ще років хоча б 30 зустрічалися з вами, щоб дивилися і радувалися.
Отак станьте по боках. По боках станьте, якщо можна.
Дякую, велике дякую.
Щастя вам і здоров'я, і благополуччя вашій всій родині. Пожалуйста, прийміть нам наш скромний подарочок.
Да. Я по
Гості зичили Варварі Васильівні здоров'я, наснаги й довголіття. Перша світова та громадянська війни, голод 32-33 років – події, які не можна згадувати без сліз. Однак жінка все це пережила і свою 100-ту річницю зустрічає з посмішкою на обличчі.
Я почуваю себе непогано. От трошки тільки ноги не хочуть ходити, а так нічого. Мої правнуки, і внуки, і всі мене доглядають хорошо. І я щаслива, що все в нас благо. Ми тільки добро робимо, і мені добро роблять.
Варвара Васильівна оселилася в Старих Безрадичах майже 30 років тому і з того часу не полишала рідного села. Усе життя пропрацювала вчителем. Жінка поховала чоловіка та трьох синів, а зараз живе із невісткою, внуками та правнуками, котрі дуже її люблять.
Моя бабуся
Найкраще, найкраще.
найкраща у житті.
Незважаючи на свій солідний вік, Варвара Васильівна й досі чимало читає, має добру пам'ять та займається рукоділлям.
Ну, ще бачу.
І читаєте, і вишиваєте.
Вишиваю без очків, а читаю в очках.
О, це молодець, оце, о!
Я скільки книжок перечитала, що це оцю комнату не поміститься. Люблю читати. Вишивати люблю, в'язати люблю. І в мене багато і вишивок.
В гості до іменинниці збираються ще чимало односельчан. Вони вважають Варвару Васильівну старішиною свого села, тому кожен хоче засвідчити свою повагу та шану. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард», Старі Безрадичі.